Вітаю, криптоспільнота. Пишу це відео в неділю, як чуєте голосом, бо тут програмне читання, на мій погляд, потрібно доповнити. Минуле моє відео "Схема переливу ефіріум в біткоін" пояснює Gemini, чат від Google, штучний інтелект. Теоретичну частину він зібрав дуже класно і в текстовому форматі вона викладена на моєму сайті cryptoviktor.com, розділ "Інвест-стратегія". І тут є така частина цієї сторінки, де дуже потужний теоретичний збір інформації від Gemini. Можете читати текст, ну або, звісно, слухати, як цей текст читає браузер Edge. До чого, гадаю, більшість з вас вже звикла. Ну, немає я часу, наприклад, зачитувати 20 хвилин те, що, в принципі, і так суть цього відео ви можете зрозуміти. Цю тему потрібно розширити, тому я вирішив більш детально про неї вже в практичному форматі трошки інформації. Я для себе, як завжди, розібрався на той рівень, який мені потрібен. Я не далі не лізу, але й хочу розібратись, щоб було розуміння. Якщо ви вирішите займатися цим варіантом інвестування, звісно, потрібно глибше цю тему вивчати. Ще глибше, чим я. Все залежить від того, які суми будуть в вашому портфелі на цю тему. Я буду це відео писати на фоні тих знань, які ви вже подивились оце відео. Тобто, що пояснив чат Gemini, я не хочу за ним повторювати. Тобто ви вже подивились це відео, у вас є інформація, 20 хвилин ви послухали, тут не обов'язково дивитись. Просто, як практично всі мої відео такого формату, включаєте аудіо, штучний інтелект від Google попрацював, я це все переніс на свій сайт і поклав на відео. Можете просто слухати. І от на базі цих знань ми заходимо на сервіс графіків і подивимося, практичну складову. Це графік Ефіріум по відношенню до біткоїну. 1М – це кожна свічка місяць. З 16-го року, з 15-го навіть, коли стартував Ефіріум, почав працювати і цей графік. Тобто зараз 0,022 – це дуже простий індекс. Ціна ефіріум розділити на ціну біткоїну. Все, оцей індекс дуже простий. Ми можемо подивитися, як він змінювався, цей індекс, за цю всю історію. Починався він, дивіться, ну, з 0,1, 0,01, далі знижався 2,02. 16 рік було зростання до 0,03, зниження 0,07, і максимальні позначки були там 0,12. Це був 17 рік. Ефіріум тут був максимально сильний, біткоін слабий. Слабкий був тут, і потім, дивіться, як швидко повернувся на 0,02. Тобто, дивіться, який був рух з 2,05 до 0,11. Ну, це шалений був рух. І, знаєте, багато є таких відео, блогери розповідають: вау, тут можна заробити. І так, якщо оце такий буде рух, то тут, звісно, можна заробити. Тут ефіріум купити, тут продати його, змінити на біткоін. Далі тут навпаки біткоін міняємо ми на ефір. Заробляємо, що на зростанні ефіріуму, що на зниженні, ми заробляємо. Потім знову на ньому заробляємо. І тут знову переливаємо в біткоін і так далі. Але цих таких рухів, на мій погляд, вже не буде. Тут люди заробили, і то, що хтось розповідає, що тут шалені заробітки, ну подивіться, це було. І я показав вам цю штрихову лінію, що все ж таки воно все знижається, знижається і верхня, і нижня частина цього індикатору. Бо дивіться, з 2018 року, яке було потужне зниження ефіріуму до 0,01. І було тут там, до 20-го, поки не почався альтсезон, який вивів ефір на найвищі ціни. Це завершення 2021 року. І потім поступове зниження, яке ми з вами також дивимось. І можна було б тут заробити? Звісно, можна було б. Давайте ближче подивимось.
Така порада, зум можна ставити отак от і подивимось більш детально. Наприклад, в цьому місці ви весь цей час, коли ефіріум був знизу, ви його тут могли закупляти. Купили, і прийшов третій місяць, 20-й рік, почалось зростання індексу, тобто починається зростання ефіріуму. Це було зростання на 65%. Якщо у вас там чуйка дуже класна була, і ви тут бачите, що це розвернення піде вниз, ви тут переливаєте ефір в біткоін. Заробили 65%. Класно, плюс-мінус там, це не важливо. І далі у вас так само чуйка спрацювала, що коли курс повернувся цього індикатору до 0,25, 0,025, далі пішло зниження, супер, ви вгадали. І якщо ви тут також вгадаєте, то ви заробите ще 30%. Тобто тут ви ефіріум міняєте на біткоін, заробляєте ще 30% і тут знову біткоін змінюєте на ефіріум. І все, у вас тут ефіріум, і ви вже думаєте, ну все, буде альтсезон, і я буду очікувати потужне зростання. Тобто перед тим, як почався альтсезон, ви заробили, ну, практично 100% на оцих двох переливах. Ну, так все начебто добре, але, ну, це ж потрібно дивитись. Технічний аналіз, можливо це чи неможливо. Новини по біткоїну і по ефіру, як вони себе поведуть. Ну, це непроста робота. Воно, як вже по факту, як вже це було, ну, начебто так класно і все. І тоді давайте відкриємо на повний. Подивимось, який був відсоток, 286%. Якщо ви б не робили оцього, що я кажу, а, ну, просто тут на нижніх купили ефір і перелили тут в біткоін 340%. Начебто дуже, дуже класно, так? Ну, такий заробіток. А тут іще плюс в чому я б наголосив, що це в нас індикатор, який, дивіться, індикатор Фібоначчі, оці три зони, вони допоможуть. В червоній зоні купуй ефір, в зеленій продавай. Так, ну, начебто все дуже просто. От зараз червона зона. Що тут потрібно робити? Все вірно. Купити ефір. Бо він зараз найслабкіший. Індикатор 002. Але це, ну, ви ж розумієте і знаєте мене, що це ніякі не поради, це просто ми дивимось, ну, логічно, що тут робити. Ну, тут І подивіться, ми заробили тут 300%. Ну, хто ми? Хто це тут купив ефір, тут його перелив в біткоін. А зараз, хто тут перелив його в біткоін, ну, на максимальних цінах це, звісно, дуже все так чудово виходить. І ще 60, ну, 70%, там 60-70% заробив. І ще на зниженні. Бо ефір ще ж продовжує знижатись, то, можливо, тут і всі 100 може, ну, 100 ні, ну, там 70. Хтось заробить на цьому зниженні ще. Ну і зараз переливають, хто в якому відношенні. Хто весь вже біткоін перелив в ефір, хтось очікує максимальних цін біткоін, потім перельє. Ну, такий процес. У всіх же ж своя стратегія. Я просто показую вам напрямок. І ще, хто вирішить цим займатися, ну, це я не буду повторювати прості речі, там, не кладіть яйця в один кошик, в різні. І на цей напрямок більшість ютуберів, хто пише, хто блогери, пропонують витрачати не більше 10% від вашого портфелю. Ну, 15, ну ніякі не 50. Тому що тут також це начебто все дуже красиво, купив тут, продав тут. Але на великих сумах, якщо ви будете гратись в оці швидкі переливи, ну, порахуйте, скільки буде там комісії. Є така ще стратегія, люди деякі працюють просто по середній лінії, беруть середню лінію і плюс-мінус заробляють. Це також стратегія. Мені б цікаво було в коментарях почитати, хтось вже користується цією стратегією і заробляєте ви вже на ній. Плануєте? Напишіть, от, на кого може подіє це відео, він скаже, о, та я ж, ну таке можна начебто використовувати в моєму портфелі. По термінам, ну що я можу сказати? Тут приблизно, бачите, було таке зниження, далі швидкий рух. Ну, ми знаємо, альтсезон, він швидко наверх, а потім повільно-повільно вниз. І з урахуванням того, що оця розбіжність знижується, так? Ну, дивіться, яка тут була, нижче, нижче, то, можливо, наступна фаза вже буде не така весела, як оця перша, так? Ну, такої вже, мабуть, ніколи не буде. Але оцей швидкий перелив ефіра, ну, Потім тут в біткоін і далі збереження біткоїну, оцей довгий термін там до 28 року. Ну, приблизно так я бачу, як тут може бути. Тобто зараз час слабкого ефіру, який за цією стратегією приблизно на 0,6 потім потрібно буде перелити в біткоін. А може, він вище підніметься. Ну, це ви самі вже будете дивитись теханаліз і так далі. От, якщо приймете до уваги цей варіант стратегії, кому буде потрібно, вже, звісно, більш детально будете слідкувати за цим індикатором. Ну, а він на сервісі TradingView, тут все просто. Ефіріум, біткоін заводите і бачите цей індекс 0,22 зараз. Як він буде далі працювати в червоній зоні. Ну, хоча в червоній зоні він був, бачите, тут і в середньому місці цього індикатору. Тому це такий індикатор Fibonacci, як він тут, Fibonacci zone. Це так, для візуального, просто для загального, для прийняття рішень більш треба сильна статистика і більше, не сильна статистика, більше інформації, я б так сказав, що коли переливати. Ну і з плюсів цієї стратегії я б для себе відзначив саме такий от для мене головний, це то, що, ну, ви що ефіріум, що біткоін, це найкращі, найсильніші криптовалюти. Якщо подивимось, от біткоін, от ефір. Переливайте туди в одну, в іншу сторону. Так, ви бачите, на цій мапі можна сказати, що так, тут можна і таку стратегію з XRP, з BNB, з Solana. Можна? Мабуть, можна. Але це потрібні розрахунки, і тут також XRP, Solana, це BNB, це найпотужніші криптовалюти. Гадаю, думка відео вам тут зрозуміла. Ви на фоні двох цих відео вже маєте змогу приймати рішення, потрібно, не потрібно. Робити свої розрахунки, не слухати клікбейтні новини, там, от я заробив тут стільки відсотків. Ми самі бачимо, що це звужаюча конструкція, що хтось колись заробив, на це не ведемося. І який буде зараз перелив, ну, в 3 ікси.
3 ікси і закрити. І закрити, робити знову перелив. Не очікувати 10 чи 7 іксів, як вже було. Бо явна конструкція звужаючася. І далі, може, зовсім воно на, ну, трошки заробити тут можна буде і все. Тобто далі, там далі це вже не перспективна на все життя конструкція. Гадаю, ви це розумієте. Хоча хто його знає, може це тільки мої тут розрахунки, і він візьме там, отак зробить. Так? Як вже було. Багато хто очікує, так вже було, може ще раз буде. Може, а може і так. А може десь посередині повернеться знову до цих позицій, тут там 4-5 іксів можна на цьому тільки на руху наверх заробити, а потім стільки ж на руху вниз. По цій темі в мене все. Якщо хочете ще такі відео, звісно, мені потрібен фідбек. Потрібно вам чи потрібно це, приносить вам користь такі відео. Я ж теж буду витрачати свій час, якщо воно комусь потрібно. Бо я для себе розібрався і все, мені нащо далі там тут оце все до когось доносити. Якщо вам це потрібно, напишіть. І в якій темі я для себе буду далі розбиратись, я зроблю таке саме подібне відео. Отже, я очікую від вас коментарі і зустрінемось у понеділок на тижневому прогнозі по біткоїну. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, якому довіряєте, там і задонатьте. Але донатити потрібно регулярно. Це єдина сила, яка втримає болотних орків від розповсюдження на Україну. З вами був Віктор. Слава Україні!